Спішить до нас Святий Миколай. В Івано-Франківську відбулося свято, присвячене Дню Миколая-Чудотворця для обдарованих дітей. Це щорічний концерт, який організовує дитяча музична школа номер один. Головна мета культурно-мистецької акції – вшанування традиції, започаткованої Миколою Лисенком.
Микола Лисенко колись своїх учнів перед Миколаєм збирав. Це була така світлина, світлиця, де він збирав у себе вдома. І обдарованих дітей перед Миколаєм він завжди вітав святом Миколая, так як сам Микола. І тому ця добра традиція вже живе у нашому місті дуже давно під патронатом міського голови. Дітки обдаровані зі всіх шкіл перед Миколаєм збираються. Це ті діти, які виграли престижні конкурси, фестивалі, найобдарованіші дітки, і сьогодні вони будуть нагороджуватися міським головою. І можуть представити свою творчість на загал всім, хто завітав сьогодні на свято.
У концертній залі понад два десятки дітей з Івано-Франківської територіальної громади. Учасники дійства представили глядачам театральну постановку і низку музичних номерів.
Цього свята всі чекають з нетерпінням, цілий рік готуються, і учні кожної школи мають за велику честь виступити на цьому святі. Це найбільша нагорода за рік.
Діти, які навчаються, діти, які готуються, діти, які здобули якихось певних е, м, своїх е, фахових е, висот, так? Вони повинні демонструвати це, вони повинні ділитися своєю творчістю. І тому це дуже важливо. І дуже важливо такі заходи робити. Ну і крім того, тримати ту традицію, яка була започаткована Миколою Лисенком.
Проведення музичного свята з нагоди Миколая Дарувальника – щорічна мистецька традиція дитячої музичної школи номер один імені Лисенка вже понад два десятки років. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.